Шоста ранку, день народження. Олена завжди вставала першою. Ці півгодини тиші були її особистим ритуалом. Кава в турці, не в машині, бездоганно чиста кухня, яку вона прибирала щовечора. Біла скатертина з вишивкою, памо, подарунок мами на весілля. Лист із зеленим штампом «Виконавча служба» впав саме на цю скатертину. Олена встигла прочитати дев'яносто тисяч гривень боргу, перш ніж аркуш накрила червона тканина. «Невісточко, треба по-людськи», – співала Тамара Іванівна, розправляючи свою скатертину з театральними жестами. «Сергій любить, коли все ідеально». Олена згадала, вони ніколи не жили в борг. Навіть машину купували готівкою, відкладаючи по дрібці десять років. дев'яносто тисяч – це більше річної зарплати Сергія. Серпневе сонце било у вікна, запах свіжозвареної кави мішався з різким ароматом освітлювача, яким Тамара натирала все підряд. «Сергію», голос ледь чутний, – «ти знаєш про цей кредит?» Він завис із табуретом у руках. Вуах. Очі метнулися між мамою та дружиною. «Мамо, може, не зараз?» «Гості ось-ось прийдуть», – шепоче Тамара, переставляючи вазу вже втретє. «Постав квіти рівно. Я покажу, як правильно». Якщо ця історія зачепила вас так само, як мене, коли я вперше її почула, підпишіться на канал. Попереду ще багато подібних розповідей про те, як люди захищають свої кордони. Олена спостерігала, як Тамара розправляла червону скатертину з тією ж методичністю, з якою останні десять років удосконалювала кожен куточок дому. Спочатку це були дрібниці, переставлені рамки, замінені рушники, потім нав'язана зміна меню, стилю, навіть розкладу дня. П'ять хвилин, і кухня перетворилася на показову залу свекрухи. Олена стояла осторонь, відчуваючи, як разом зі скатертиною зірвано шматок її спокою. Зелений штамп загрожував не дрібницею, а катастрофою. Вона сховала лист у кишеню фартуха. Дзелень-дзелень, дверний дзвінок. «Сергію, усміхнись, а ти прибери цю каву». Зварила нормальну з цикорієм, кориснішу. «Я не п'ю цикорій». Вперше за довгий час Олена заперечила. «Не образься вона, але твоя кава занадто міцна. Я турбуюся про ваше здоров'я». Олена глянула на конверт у кишені. Номер виконавця миготів, мов чужа погроза. Ніколи в житті вона не брала кредитів, тим паче таких. Понеділок Тамара з'явилася з коробкою посуду і рулеткою, наче йшла на планову операцію. Потрібно виміряти шафи. Сергію бракує місця для його речей.
Тут усе вміщується, заперечила Олена, стоячи біля полиць, які вона сама фарбувала минулого літа. Тобі важко організувати простір раціонально. Це не осуд, просто факт. Стрічка сантиметр ковзнула по полицях, мов змія, що вимірює територію для захоплення. Вівторок. Каструля борщу з'явилася без попередження. Запах копченої грудинки агресивно перебив тонкий овочевий аромат супу, звареного Оленою вранці. Сергій любить мій борщ із дитинства, з м'ясом, справжній чоловічий обід. Поки Олена мила тарілки, помітила, з верхньої шухляди зник паспорт. Серце підскочило до горла. Розклала папери логічно, за алфавітом, пояснила Тамара, входячи з тим самим ящиком. Ти постійно щось губиш, невісточко. Внутрішній голос ударив, мов грім. Досить мовчати. Середа. Повідомлення на телефон. Сплачено нуль цілих чотири десятих відсотка тіла кредиту. Прострочка сорок п'ять днів. Четвер. За дверима дитячої Тамара шепотіла онукові. Бабуся знає, що краще для мами. Довіряй бабусі. Олена не заплющила очі в безсиллі. Вперше за десять років вона планувала не відступ, а наступ. П'ятниця, дев'ята година ранку. Кабінет кредитного інспектора пах канцелярією, страхом та дешевою кавою. Олена і Марина сиділи навпроти чоловіка, який тримав долю їхньої сім'ї в папці з документами. На столі роздруківка заявки, прізвище Олени, адреса, навіть номер мобільного. Підпис нагадував її розчерком лише загальними рисами. Хтось старанно тренувався. Ви подавали заявку особисто через онлайн-банкінг? Ніколи. У мене навіть немає доступу до інтернет-банкінгу. Інспектор підняв брови. Заявка подавалася з домашнього ай пі о двадцять другій годині сімнадцять хвилин. Спочатку відмова через невідповідність персональних даних, потім повторна подача через чотири години з виправленими помилками. Хтось добре знав деталі вашого життя. Марина простягла флешку. Журнал входів комп'ютера. Ось час першої спроби, ось успішної подачі. Хтось мав не лише копію паспорта, але й знав відповіді на контрольні питання банку, підсумував банкір. Дівоче прізвище матері, перша домашня тварина. Олена згадала, торік Тамара допомагала заповнювати декларацію. Питала про все – доходи, витрати, дитячі спогади. Для точності, казала. Контактний номер для зв'язку.
Інспектор ткнув пальцем у рядок. Номер світився сірим у документі. Олена знала його на пам'ять. Свекрухин. Усередині щось тріснуло голосніше, ніж раніше. Терпіти дрібні шпильки – одна справа. Платити чужий борг дев'яносто тисяч – зовсім інша. Щоб скасувати кредит, потрібна заява про шахрайство, пояснила Марина. Це кримінальна справа. Скандал уже стався, лишилося надати йому форму. Увечері Тамара викладала новий сервіз із золотим кантом, наче нічого не трапилося. Побачила розпродаж. Сергій любить, коли прийом по-царськи. Олена спостерігала, як у шафи в'їжджає ще чужий посуд. Це не просто тарілки, прапор окупації. Коли ви встигли зробити копію мого паспорта? Тамара підкинула брови з театральним здивуванням. Не образься, але я турбувалася, щоб у домі все було фінансово стабільно. Ти ж ніколи не думаєш про великі речі, про майбутнє. Яке майбутнє? З боргом у дев'яносто тисяч? дев'яносто тисяч. Це інвестиція в сім'ю. Ми могли зробити ремонт, купити меблі. Ми? Голос Олени став гострим, як лезо. Десять років мовчання створили чудовисько, яке тепер вимагало годівлі. Уночі Олена методично перебирала старі ящики, шукаючи ще докази. У конверті з написом «Сергію» на пам'ять знайшла листи від його колишньої дівчини Ані. Двадцять три листи. На кожному нерозклеєна печатка пошти. Свекруха їх усі перехопила. Дорогою до адресата проходила цензура. Олена фотографувала конверти на телефон. Ще один доказ системного контролю. Повідомлення від Марини о першій годині ночі. Поліція прийме заяву завтра о дев'ятій. Тримайся. Олена більше не вважала себе жертвою. Вона ставала позивачкою. Субота, відділок поліції. Черговий уважно вислухав, прийняв пакет доказів і проштампував заяву. Шахрайство шляхом підробки документів та використання чужих персональних даних. Печатка гримнула, як стартовий постріл. Племінник Андрій подзвонив із університету. У ноуті бабусі теки з твоїми сканами. І не тільки твоїми. Там дядькові документи, навіть Артемове свідоцтво про народження. Привезти? У п'ятницю до вечері. Свідки не завадять. Четвер. Сергій повернувся з відрядження. Запах його парфумів змішався з ароматом тривоги, що витав у повітрі. Олена простягла копію кредитної анкети. Нам треба серйозно поговорити. Він сів у крісло, перечитуючи документи. Обличчя поступово бліднуло, а руки тремтіли. Це якась жахлива помилка. Мама не могла.
Могла і зробила. Завтра слідчий офіційно підтвердить. Сергій склав голову в долоні. Ти хочеш, щоб її посадили? Вона ж моя мама. Я хочу, щоб моє життя, мої документи, мої рішення належали мені, а не твоїй мамі. Довге мовчання. За вікном гуркотіла гроза. Потім Сергій підняв голову і вперше за десять років сказав слова, які змінили все. Я буду на твоєму боці, що б це не коштувало. П'ятниця, шістнадцята година. Олена стояла перед дзеркалом, застібаючи сукню. Сьогодні вона виглядатиме бездоганно, не для гостей, а для власної впевненості. У кишені лежала флешка з доказами, у серці холодна рішучість. Тамара носилася кухнею, готуючи вечерю на честь початку навчального року. Вона запросила сусідів Петренків, кума Миколу, хрещену Валентину, навіть далеку тітку Ганну. Хотіла показати, сім'я Сергія стоїть непорушно, а всі чутки – дрібні непорозуміння. Олено, допоможи з салатом, гукнула, гукнула свекруха, натираючи моркву на найдрібнішій терці. Гості люблять, коли все ідеально подрібнено. Зроблю по-своєму, відповіла Олена, і в голосі прозвучала нова, незнайома нотка. Дім пах розмарином, часником та передгроздям. Андрій з'явився о пів на сьому, поцілував бабусю у щоку і непомітно передав Олені маленьку флешку. Усе там, прошепотів він. Навіть час останнього редагування файлів, третя година ночі, коли ти хворіла з температурою. Олена поклала носій до кишені сукні. Тепер її арсенал був повним, як у справжнього детектива. Вісімнадцята година тридцять хвилин. Гості збиралися повільно. Кум Микола приніс коньяк, Петренки торт, хрещена Валентина букет айстри. Кожен входив з усмішкою, не підозрюючи, що стане свідком сімейної драми. Тамара сяяла, як господиня, розносила закуски, розливала напої, розповідала анекдоти. Олена спостерігала, як свекруха грає роль ідеальної матері та бабусі, артистка до мозку кісток. Дорогі мої, піднялася Тамара з келихом, коли всі нарешті сіли, я запросила найближчих людей, щоб підтримати сімейні традиції в нашому домі. Олена різко підхопилася, стільці рипнули, розмови стихли, у руках синя тека з документами. Тоді підтримаємо ще одну традицію – називати речі своїми іменами. Вона поклала на стіл кредитний договір, довідку виконавчої служби, роздруківки повідомлень. Збоку флешку Андрія.
Тиждень тому мені телефонував державний виконавець. На моє ім'я взято кредит на дев'яносто тисяч гривень. Я його ніколи не підписувала і не подавала. Тамара спробувала втрутитися. Невісточко, давай не сьогодні. Сьогодні. При всіх. Олена увімкнула ноутбук. Погляньмо разом. На екрані з'явилися скани паспорта, водійського посвідчення, збережені в каталозі «Документи Олена». У полі «Автор файлу» чітко видно – Тамара Іванівна. Дата створення – третя година сімнадцять хвилин, ніч, коли Олена з високою температурою лежала в ліжку. Кум Микола відсунувся від столу, наче шахрайство могло бути заразним. Хрещена Валентина нервово крутила обручку. Сусідка шепотіла чоловікові, показуючи очима на двері. «Мамо!» Сергій спробував піднятися, але але голос зірвався на кашлі. «Це непорозуміння», – скрипіла Тамара, хапаючись за серце. «У кожної сім'ї є секрети. Я просто хотіла допомогти утримати дім у важкі часи. Крадучи мій підпис, підробляючи документи на дев'яносто тисяч гривень. У сім'ї різне буває, але все має залишатися в родині». «Ні». Олена підняла заяву до поліції. Я подала офіційну скаргу. Завтра слідчий чекає на нас обох. Андрій виступив уперед, тримаючи роздруківки. Я знайшов ці файли в бабусиному комп'ютері. І не тільки тітині документи, листи дядька Сергія, які ніколи не доходили до адресата, скани всіх сімейних паспортів. Це система тотального контролю. Тамара рвонулася до нього з піднятою рукою, але Сергій перехопив зап'ястя матері. «Мамо, ти перейшла всі можливі межі. Я тримала нашу родину разом», – верещала свекруха, обличчя перекосилося від відчаю. «А ти дозволяєш їй знищити все, що я будувала роками». Ти не будувала, ти контролювала і маніпулювала. У кутку впала кришталева ваза, хтось зачепив її ліктем під час загальної напруги. Скло розсипалося по підлозі, як ілюзія щасливої родини. Тамара сповзла на стілець, очі метались між гостями, відчайдушно шукаючи співчуття, натикалися на холодне нерозуміння і приховані кивки схвалення. І ми все це терпіли, прошепотіла хрещена Валентина. Скільки разів бачила, як вона втручається, Подруги Олени тихо аплодували, кум схвально кивнув. Навіть сусіди, які завжди боялися конфліктів, дивилися на Тамару з осудом. Сергій узяв Олену за руку, і вперше за багато років його дотик був твердим та рішучим. Ми разом, і нашу дитину більше ніхто не буде шантажувати псевдотурботою. Світло люстри різало погляд крізь осколки вази, але жодна тінь уже не падала на цю родину. Всі таємниці вийшли на світло. Листопад. Олена зняла важкі оксамитові штори і відкрила вікно настіж. Холодне осіннє повітря ввірвалося в кімнату, мов довгоочікувана свобода, виносячи залишки старого життя. Біла скатертина з вишивкою знову лежала на столі. На ній ромашковий чай у тонких чашках, негустий цикорій у товстих кухлях. Тамара чекала суду за шахрайство. Адвокат попереджав про реальну перспективу умовного терміну. Банк зарахував борг на страховий рахунок після висновку експертизи про підробку підпису. Сергій переоформив частину кредиту на себе і відпрацьовував додаткові нічні зміни, щоб швидше закрити цю історію власними коштами. Мені досі важко повірити, зізнався він після чергового сеансу сімейної терапії. Тридцять років я захищав її від твоєї незрозумілості. Виявляється, треба було захищати тебе від неї. Турбота не підробляє підписи, тихо відповіла Олена, і не краде листи. Він повільно навчався казати «ні», навіть дзвінкам матері з в'язниці, де вона благала не руйнувати родину остаточно. Дитячі полиці стояли там, де вирішила сім'я, не бабуся з рулеткою. Артем сам клеїв яскраві наліпки на дверцята своєї шафи. Тут живуть мої іграшки. «Мамо», – сказав він одного вечора, вкладаючись спати, – «бабуся більше не прийде переставляти мої машинки без дозволу». «Ні, синку, твоя кімната, твоя територія, і ніхто не має права її змінювати без твого дозволу». Перший урок особистих кордонів у сім років. Грудень. Олена перебирала папери в старому столі. Тека докази більше не потрібна. Справа закрита. Винний засуджений. На дні шухляди знайшла пожовклий лист. Перший, що Сергій писав їй ще в студентстві. Почерк молодий, щирий, без страху. Обіцяю, ніколи не дозволю нікому образити або принизити тебе, навіть собі.
Двадцять років по тому він виконав цю обіцянку. Увечері вони сиділи на кухні під м'яким світлом нової лампи. Сергій пив справжню каву, не цикорій. «Як думаєш, вона зрозуміла свою помилку?» – запитав він, дивлячись у вікно. «Вона зрозуміла, що програла цю гру, Євгете», – відповіла Олена. «Це не те саме, що розуміння помилки». За вікном падав перший сніг, укриваючи світ білим покривалом. Чистий аркуш для нового життя. «Дивно», – сказала Олена, спостерігаючи за сніжинками. «Я думала, буде набагато важче». Виявилось, треба було просто перестати боятися власного голосу. Сергій поклав теплу руку на її долоню. Треба було просто перестати мовчати про неправду. У сутінках Олена запалила свічку на підвіконні. Полум'я відбилося у засніженому склі. Маленький, але стійкий сигнал. У цьому домі починається нова глава, де кожен має право на власні рішення. Кордони створені не для того, щоб образити, а щоб захистити тих, кого ми любимо, навіть від нас самих. А як би ви вчинили на місці Олени? Чи переживали ви щось подібне у своїх родинах? Розкажіть у коментарях свою думку. Разом ми можемо підтримати один одного і навчитися захищати свої межі.